Ось знайшов голодаючу собаку. Бачите? Бідненька. Їсти немає нічого. Знайшла собі кастрюлю. Гризлі, Гризлі, що ти там робиш? Знайшла собі он кастрюльку маленьку. Бачиш, яка здоровезна собака. Це лізла в кастрюльку, да, Грізлі? І що ж ти голодна така, чи що? Що ти там вишкрібаєш, а? Гризеш, ай, яке вкусне. А те, що насипане, не таке, да? Ну, каструлі, конечно, вкусні. Ах ти диви, ніфіга собі. Я ж не з воєнкомата, якщо що. Де? Ай, Гризлі, кушай, кушай. Кушай, моя зайка. Оце да. Оце собаку голодом замучили. Зараз ще й палець откуса. Грізлі. Ах ти молодець яка. Оце собака. Оце сторож. Ай, сторож, ну. Ти за їду. Ой, ти. Ой, ти моя ти зайка. А таке мале. Ні, не вздумай мене ще вкусить, ти. Грізлі. Що ти там так гребеш? Ой, бідненька собачка голодна. Ой, яка голодна. Ай-яй-яй-яй, їсти, дайте їсти, діти голодні. Діти голодні, дайте гроші. Да, влада не допомагає нам. Будемо то так годуємо чим є. А влада наоборот каже, та на ті прививки та як їх, намордники, щоб усіх собачок були. Тут їсти не знаємо вже, що давати, така собачка бідненька. Вон, дивіться, вже нападає. Ай, да, моя зайка, дай, заберу, заберу каструлю. Заберу в тебе. Грізлі, Грізлі. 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 Ай, ти тебе диви як. Ти своє не віддаси, да? Пайку. Та не трогай, не трогай. Не трогай, я ж знімаю Грізлі, як вона, яка голодна собачка у нас. Грізлі. Так, так, це вже не шутки, ти мене вкусила, Грізлі. Грізлі. Я ж тобі вже не дам кісточку. Кісточку не дам. Грізлі.
Та все, виключай.
Грізлі. Грізлі, Грізлі, Грізлі. Дай, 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 дай. Дайте гроші, дайте гроші, собаку годувати нічим.
Та все, виключай, виключай, мамка.
Дай.
Ну давайте, це шутка.